Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз я з вами поділюся рецептом двох класних маринадів до м'яса і як це м'ясо спекти, щоб воно вийшло смачне, яке буде заодно і класно нарізати зразу гарячим з духовки, як і потім залишити на нарізку, щоб подати на стіл у вигляді вже холодної нарізки. Два методи дуже класні, два маринади смачні, і розкажу, який маринад під яке м'ясо підходить. Так що сідайте позручніше, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, і ви не будете пропускати всього, що я викладаю. І будете завжди в курсі, що я готую тут смачненьке, цікаве, як і огляди, дегустації, розпаковки і всяке таке. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. Почнемо ми з маринування корейки чи шиполедвиця, як це кажуть. І цей маринад буде підходити до абсолютно всіх м'яс типу шия, лопатка, шинка, вирізка. Ну, все таке. Такі от куски м'яса. І нам треба. Нам треба буде майонез. Столова ложка майонезу. Сюди ж столова ложка соєвого соусу. Ще закритий в мене. Чесничок. Ну і чопер, звичайно, все це в чопері буде збиватися. Е, одна цибулинка і одна мандаринка. Мандаринку даємо разом зі шкірою. Нічого не треба чистити. Дві чайні ложки приправи до грилю і чайна ложка гірчички. Можете використовувати діжонську, можете використовувати американську чи медову з медом. Яка там у вас є, таку і беріть. Тут люба підходить. І тепер це все нам треба в чопері зблендерити. Все проблендерили, тепер м'ясо нам треба взяти отако і якимось тоненьким ножичком попроколювати. І тепер наш маринад висипаємо на наше м'ясо. Ну, в якийсь контейнер перекладаємо.
І гарно розподіляємо. Отак м'ясо я люблю в контейнерах маринувати, дав маринад. Його покрутив, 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 покрутив. І м'ясо готове. І тепер дванадцять годин мінімум, двадцять чотири максимум. Воно має промаринуватися собі. В холодному місці, тобто запихаємо в холодильник. І другий маринад нам буде підходити до всього м'яса, де є сало. Тобто бекон, грудинка, щоки. Коротше, всі ці куски м'яса, де є прожилки, прослойки м'ясо, сало. І так, майонез. Соєвий соус, знову ж таки. Часник. Дві чайні ложки хмелі сунелі. Дві чайні ложки приправи до засолювання сала. Готова така от. Є зразу до засолювання сала. І сюди ще ж це сало, так що сюди ще чайна ложка солі. Погружний блендер і це все збити. Ця сама технологія. М'ясо взяли так, чуть-чуть попробивали зі всіх сторін. Контейнер і виливаємо маринад. За цим самим принципом все обтерли маринадом. І за цим самим принципом залишаємо на мінімум дванадцять, максимум двадцять чотири години маринуватися в холодильнику. Так що побачимося через сутку. І так, м'ясо помаринувалося, воно в мене годин шістнадцять, трохи більше, ніж дванадцять. І почнемо ми з цього, де м'ясо з салом, тобто бекон, тобто шпондер, то як там його ще називають. І викладаємо весь ще маринад з контейнера. І його треба буде запікати нам у фользі. Фольгу гарно замотуємо. І зараз ще один шар дамо, навіть ще можна два додати. І ще один слой даємо. Гарно це все замотуємо.
О, є такі от смачненькі. Це що поледвиця, це що корейка. Ми будемо запікати у формі. Тут також викидаємо весь маринад. Якщо би це було, якщо будете запікати шию, лопатку, то треба буде м'ясо ще стягнути шнурками чи купити таку, продається така резинова штучка капронова, в якій затягується м'ясо. Та готова сіточка. І м'ясо ми будемо запікати по часу однаково. Е, корейка, то що поледвиця, запікається з розрахунку година десять на кожен кілограм м'яса, плюс п'ятнадцять хвилин туди-сюди, якщо ви хочете, в залежності на що. Якщо м'ясо буде подаватися на стіл як гаряча страва, то година десять і все. Якщо на нарізку, можна ще хвилин десять докинути. І запихаємо в холодну духовку. І разом з м'ясом, разом зі всім духовка буде нагріватися. сто вісімдесят градусів, година десять. М'ясо витягнули. Тепер, якщо ви хочете його подавати зараз, от це як гаряче, берете фольгу, перекладаєте фольгу, замотуєте фольгою і залишаєте ще так на хвилин сім-десять, щоб всі соки рівномірно розподілилися, бо зараз, якщо ви його зразу розріжете, нахрен все витече і воно буде сухе і несмачне. Так воно залишиться ще соковитим і можна подати його як гаряче. Я ж його буду подавати як холодну нарізку, і це, і це я його залишаю до повного остигання, отак, як воно і є. Так що побачимось вже ранком. М'яско постояло і почнемо ми з поледвиці. О, бачите, яке класне всередині. Гарненьке, розове. Просто смакота. А поєднання мандарину і копченої паприки додає дуже класного ефекту, що воно ніби взагалі підкопчене, як на, на вогні зроблене. І зараз дивимося до нашого бекону. Розмотуємо. Красота. Просто красота. М-м-м. Дуже класно. І розрізаємо наш шпондер. Бачите, яка краса? Ну, сто раз смачніше, ніж магазинне. Зараз я це наріжу, викладу на тарілку і ще покажу зблизька.
Така от смакота. Так що готуйте, бачите, який гарний колір. Розовеньке, смачненьке. Ой, і в рази дешевше, ніж в магазинах. Ну і набагато смачніше. Так що з вас вподобайка, коментар і дзвіночок, і ви будете завжди в курсі, що я смачне готую. Давайте будемо розвивати україномовний ютуб. Всіх з прийдешніми святами Різдва і мирного дня, і слава Україні!